Це приміщення колишнього заводу «Арсенал», де у січні 1918 року розпочалося січневе повстання проти Центральної Ради. Це сталося у ніч з 15 на 16 січня, коли більшовики, які контролювали завод, почали збройний виступ, що перетворився на запеклий бій з військами Центральної Ради, який тривав до 22 січня. А це пам'ятник, присвячений українським військовим під керівництвом Симона Петлюри та Євгена Коновальця, які придушили більшовицький заколот на заводі «Арсенал» проти української державності. А чи знаєте ви попередню історію цього монумента? Так ось, у 1914 році на цьому місці був встановлений пам'ятник полковнику Івану Іскрі та Василю Кочубею на честь 200-річчя Полтавської битви. Його розмістили на сучасній Арсенальній площі, тоді Микільській площі. У 1918 році пам'ятник був демонтований за наказом влади УНР. Після цього на постаменті тимчасово встановили гіпсовий пам'ятник Івану Мазепі, який пізніше знищили білогвардійці Денікіна. У 1923 році більшовики використали той самий постамент для спорудження пам'ятника арсенальцям, робітникам заводу «Арсенал», які брали участь у січневому повстанні 1918 року. У 2019 році було здійснено декомунізацію пам'ятника та в постамент вмонтовано плиту з новим текстом, який є в нинішній час. Тож це місце стало символічним простором, де змінювались ідеології, і лише постамент був і є мовчазним свідком історичних трансформацій.